Добрий день, шановні здобувачі освіти! Запрошую на урок української літератури. Сьогодні разом з вами викладач Київського вищого професійного училища водного транспорту Галина Андрусишена. І сьогодні ми поговоримо ще про один твір Івана Франка «Легенда про вічне життя». Запишемо тему нашого уроку. Драматизм людських стосунків, роздуми про безсмертя людини в легенді про вічне життя Івана Франка. Епіграф нашого уроку. Життя людини має сенс до тих пір, поки вона вносить сенс у життя інших людей за допомогою любові. Сподіваюся, що сьогодні ми з вами визначимося, що ж таке сенс життя для кожного із вас. Перш ніж розпочати урок, хочу побажати вам гарного настрою та легкого засвоєння теми. І хай символом нашого уроку буде символ любові. Адже не дарма любов проголошено у Біблії найвищою людською чеснотою. Отож, пропоную вам вибрати смайлик, який вам до душі, і нехай він впродовж всього уроку супроводжує вас. Багато письменників оспівували це прекрасне почуття, зокрема і Іван Франко. На попередньому уроці ми з вами уже ознайомилися із життєвим і творчим шляхом Івана Франка і його внесок в українську літературу. Сьогодні я хотіла б перевірити, як ви запам'ятали цю інформацію. Перед вами цифри, які ви повинні записати в зошит і яке значення вони мають у житті Івана Франка. Отже, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо цю вправу. Отже, 10 повістей створив Іван Франко. 8 мовами Франко володів досконало, а 8 вільно. 50 томів містить його повне зібрання творів, 100 оповідань написав Іван Франко і 600 книг було в особистій бібліотеці бідного гімназиста Івана Франка. Дякую всім, хто справився із поставленим завданням. Переходимо до наступного сторінки нашого уроку.
У творчій майстерні автора. Ми всі знаємо, що перша збірка Івана Франка – це «Зів'яле листя». А в 1898 році вийшла друга збірка «Мій Ізмарагд». У передмові письменник так пояснює назву збірки. Ізмарагдом звався в Старій Русі збірник статей та притч, почасти оригінальних, а почасти вибраних із грецьких писань отців церкви, підібраних так, щоби цілість становила неначе повний курс практичної християнської моралі. Отже, Іван Франко дуже трепетно ставився до написання своєї збірки. Процитую вам дві цитати. «Я бажав зробити свою збірку наскрізь моральною». І друга цитата. «А тобі, любий брате чи люба сестро, що читатимеш оті рядки, не мудрствуя лукаво, бажаю того душевного супокою, того м'якого, ніжного, щирого настрою, який знаходив я». Отже, автор прагне, щоб у своїй збірці, в якій він вкладає душу, кожен читач знайшов часточку доброти, лагідності, толерантності, тому що так уже влаштований світ, що ми не можемо без інших людей, без спілкування, без допомоги, без підтримки і, звичайно, без любові. Отже, у поезії «Легенда про вічне життя» автор змушує нас замислитися над одвічними людськими питаннями, над тим, чим же справді може керуватися людина. Крім того, автор підштовхує нас до міркування про безсмертя, про те, чи потрібно воно людині, а чи ні. І зараз ми з вами пройдемося сюжетом нашого твору. Він починається дуже стрімко. Спочатку згадується Олександр Великий, один із найбільших правителів давнього світу, який раював у Вавилоні. Далі сюжет фокусується на побожному аскеті, який молитвами заслужив у богині золотистий горіх. Той священний дарунок, який може забезпечити вічне життя.
Проте після роздумів аскет вважає своє бажання безумним і гріховним і вирішує передати той горіх Олександру Македонському, щоб той став боговірним. Проте цей могутній завойовник, як звичайнісінька людина, засліплений коханням до чарівної персіянки Роксани, котра, відчуває правитель, щось приховує від нього. Цар віддає священний горіх коханій жінці і пропонує їй вирішити їхню долю. Але Роксана по-своєму вирішує долю подарунка і передає його генералу Птолемею, в якого таємно закохана. Генерал Птолемей дарує горіх куртизанці, яку також кохає, але куртизанка приносить горіх Олександру Великому, якого отруїла підступно Роксана. Сюжет кола замкнувся таким чином, що горіх нікому не приніс щастя. Чому? Тому що кожного з героїв – царя, персіянки, генерала, куртизанки – життя пролітало без кохання, кохання взаємного, щирого і сердечного. Натомість у ньому навіть в інтимних стосунках панували обман, подвійні стандарти, зрадливість і нещирість. Перейдемо до наступної сторінки нашого уроку. Літературний паспорт твору. Відкрийте зошити і запишіть. Автор Іван Франко, назва твору, тема, яка залишається актуальною у будь-які часи, це розповідь про прагнення людей здобути вічне життя, їх нездатність керувати обставинами та власним щастям. Ідея твору – возвеличення взаємного кохання як одного із критеріїв людського щастя, прагнення людини бути щасливою, навіть якщо для цього треба відмовитися від безсмертя. Рід літератури, звичайно, це лірика, жанр – філософська поезія.
Але якщо ми подивимося на назву твору, то сам автор визначає жанр легенда. Давайте ж звернемося до літературознавчого словничка і пригадаємо, що ж таке легенда? Це народна оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповита фантастикою і казковістю. І ще одне визначення, яке тісно пов'язане із нашою сьогоднішньою темою. Це притча. Що ж таке притча? Це повчально-алегорична оповідь, у якій хронологічно послідовне зображення подій і пригод у художньому творі, підпорядковане моралізаційній частині твору. Отже, я пропоную вам подумати і визначитися, як, на вашу думку, який жанр можна додати ще до визначення цього жанру, чи легенду, чи притчу. І свій висновок обґрунтуйте, будь ласка, і запишіть у зошит. Продовжуємо літературний паспорт твору. І зараз зупинимося на композиції твору. Ви знаєте, з яких сюжетних елементів вона складається. Це експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. І я пропоную записати рядки із тексту цієї поезії, які відповідають кожному сюжетному елементу. Натиснемо на паузу і запишемо ці рядки в зошит. Отже, а зараз пропоную звернути увагу на образ-символ твору. Горіх. Звичайно, це могутнє дерево, яке, можна сказати, бідне саме по собі, тому що воно дуже тендітне і його легко може зламати вітер, його дуже швидко може побити мороз. А в свою чергу воно дуже багате, поживний урожай плодів може подарувати людям. Отже, цей символ твору, він виражає характер тих людей, які мають і можуть зробити багато для інших, але не в силі забезпечити ні захистити себе самих.
Іван Франко, як ми вже говорили на початку уроку, намагався пізнати сенс життя. І я пропоную вам також подумати над цим і скласти сенкан про життя. Для прикладу, я навела вам сенкан, який для того, щоб ви згадали, що це таке. Перший рядочок – це тема нашого твору «Життя», ви також його записуєте у зошиті. Далі ви повинні другий рядочок написати два прикметники. У даному сонеті це прекрасне, чудесне. Третій рядочок – тут три дієслова, які ви свої повинні написати. Четвертий рядочок – це фраза, речення, обґрунтування думки, так, дарувати радість іншим людям. Ось в даному сенкані такий приклад. І п'ятий рядочок – це висновок, іменник, який узагальнює нашу думку. Тут автор обрав любов. Отже, кожному з вас потрібно скласти свій сенкан, що ж, на вашу думку, таке життя. І наш урок добігає завершення. І хотіла б я завершити свій урок такими рядками. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя таке чудове, не погуби його. Дякую вам усім за роботу і запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Необхідно скласти формальне есе, у чому я бачу сенс свого життя. Дякую за роботу на уроці і сподіваюся, що смайлик, який ви обрали на початку уроку, супроводжуватиме вас усе ваше життя.